Топ п'ять девайсів для бездротового CarPlay і Android Auto. Тобто це такі собі конвертори, які роблять з дротового CarPlay і дротового Android Auto бездротовий. Ось так, є такі. І, звісно, у вашому авто повинно бути, повинна бути наявність чи CarPlay, чи Android Auto для такого девайсу. Тож, на каналі Технозон Україна найліпші е, у двадцять п'ятому і двадцять шостому році. Так що, поїхали. Ну, почнемо з того, що ми на головній сторінці нашого каналу. А в нас тут є акція. Це розіграш крутелезного телевізору п'ятдесят п'ять дюймів, стоїть новісінький у плівочках і буде розіграний під Новий рік. Тому ж, тож йдіть у опис під цим відео, там є посилання на умови, там потрібно бути просто підписником. Якщо ви дивитесь це на Мамкін Автоексперт, також йдіть у опис, там також є ця акція. Тож, давайте поїхали. Почнемо з першого місця. І з першого місця це той девайс, який я використовую сам і робив на нього огляди. І, до речі, огляди на девайси, посилання на перевірених продавців і ще й промокоди для AliExpress розмістив, саме для їх купівлі, розмістив у опису під цим відео. Давайте так, перше місце це BINIZE. BINIZE CarPlay adapter чи Android Auto Adapter. Він просто що робить? Він на звичайному Linux, тут, звісно, цей тип девайсів, він не, він не передбачає, що там є свій Android, бо то зовсім інший топ, зовсім інший девайс. Ми також їх багато оглядали, а цей просто робить з дротового на бездротовий. І цей девайс, цей девайс ви зараз бачите, він це робить, він має холодний старт, це коли він повністю вимкнутий, п'ять-десять секунд, не більше. Ви просто вмикаєте, він стартує. А якщо ваше авто, коли ви його відкриваєте за допомогою пульта, ще й вмикає ю ес бі, то він стартує практично миттєво. Я його тестував на своєму Lincoln ем ка зет, також тестував на Polestar другому і ще на інших автівках, на Volkswagen Passat ен ем ес тестував, і він завжди працював відмінно. При тому, що цей девайс, він практично не гріється, ніколи не тротлів, має п'ятигігагерцовий Wi-Fi для трансляції і, звісно, Bluetooth п'ятої версії. При тому, що він має прямий проброс. Тобто раніше такі девайси робились як? Девайс емулював е, CarPlay, а через CarPlay під'єднувався Android Auto. І це було дуже примітивно в тому, у тому плані, що стартувало десь секунд дев'ятнадцять-двадцять. Це дуже довго. Ти вже їдеш, ти такий вже сів, там кудись їдеш, а воно ще там стартує. Дай Боже, що стартане. А, тож цей девайс дійсно прикольно це робить. Вони навіть тут зазначають, п'ять-десять секунд старт, і вони дійсно не, не обманули. Підходить не для всіх автівок, десь відсотків дев'яносто вісім він дійсно працює, але там, наприклад, бі ем ве, там ціла проблема. Но я вам кажу, що підходить це і на Toyota, і на Mazda, і на Peugeot, і на Volvo, на, на все, що захочеш. Там з бі ем ве якісь там приколи. А при тому, що він продається ще й на фірмовому сайті, але там ціна така собі двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять, але промокод також закину в опису під цим відео. Це перше місце, це я використовую сам. На другому місці є теж девайс, який використовую сам, і він на другому місці саме е, із того, що є поєднання ціни у дев'ять, у дев'ять вісімдесят вісім, це десять баксів, так? Його розміру і можливості, він також стартує п'ять-десять секунд, як і BINIZE, має п'ять і вісім гігагерц Wi-Fi плюс Bluetooth п'ять чотири і має також прямий проброс CarPlay, Android Auto. Дуже малий розмір, класно можна, там, ну, просто естетично він класно виглядає, при тому, що можна заховати, якщо у вас там якийсь внутрішній ю ес бі, ніяких дротів не буде, ніяких там кабелів, і він дійсно класно працює. Чому він не на першому місці? Бо в ньому є де такий прикол, його потрібно ще налаштовувати через веб-інтерфейс, якщо щось не працює. Такий заморочку, BINIZE зовсім нічого не потрібно робити. І при тому, що якщо, наприклад, ваші ю ес бі-шки впадають у сплячку, а не вимикаються, то він також впадає у сплячку, для того, щоб його потім запустити, потрібно перемкнути. Ну, принаймні, можна це переналаштувати через веб-інтерфейс, але хочеться, щоб все працювало з коробки. За десять баксів це просто топ-девайс, повірте. А є невеликий сумнів, наприклад, в мене просто немає досвіду користування, наприклад, там чотири-п'ять годин поспіль, бо ну, не їздив з ним ще, там, наприклад, кудись дуже-дуже далеко, там, наприклад, Запоріжжя у Львів. А з BINIZE я проїжджав там тисячі кілометрів і жодного разу не заткнулося. При тому, що і перше, і друге місце повністю сумісні з усіма інтерфейсами керування автівки, з мікрофонами, так, з динаміками, звук чистий. Я з матусею розмовляв там, на, на, тесту, на тестах, коли знімав, і все дуже добре зайшло. На третьому місці в нас carlinkit п'ять, і коштує він тридцять один бакс. І це от самий дорогий, самий дорогий девайс з нашого топу. Бо, ну, зараз ви можете скажете, там, але я бачив там по сто баксів. Ні, то ви плутаєте. От, от відразу я передбачаю ті коменти, ви плутаєте, там є девайси, у яких є свій Android. У цих немає свого Android. У цього девайса є дійсно класні переваги, в ньому є свій додаток для керування, він також досить швидко стартує, але не так швидко, як перші два місця. В ньому, зараз я вам додаточок покажу, і в ньому класно зроблено охолодження. Тобто він великий, в ньому ребра є, такі дифузори охолодження по боках, і є ще додатковий ю ес бі, він має сквозний проброс саме ю ес бі. Тобто ви можете заряджати, наприклад, скрізь нього під'єднати відеорегістратор, бо у цих варіантах такого немає. Вам прийдеться Наприклад, використовувати якийсь подовжувач, ну, не знаю, така фігня виходить, якщо вам потрібен дійсно ю ес бі. А тут є подовжувач ю ес бі, тому він коштовний. Давайте зараз покажу. Тут, до речі, є і два і чотири гігагерци, в ньому більш, більша сумісність зі старими моделями смартфонів, бо ці перші два місця вони підходять лише для тих, хто може транслювати Android Auto чи CarPlay через п'яти гігагерцовий Wi-Fi. Така є, такий є момент. Такий є момент. І, звісно, додаток. Та де ж той додаток, твою ж наліво? А ну давайте. О, ось, ось і додаток. І там є повне керування. Можна редагувати, наприклад, там, керувати роздільною здатністю екрану, різноманітні моменти старту, вимикання і інші приколи. Класний девайс, заслужене третє місце, бо трохи коштовний. А четверте і п'яте місце – це в нас отокасти. І тут, знаєте, в чому, по чому прикол? Отокаст, дійсно, він дуже схожий з CarPlay, саме з Mini Ultra CarLinkit, але ціна практично у два рази ж більша. Практично той самий девайс, та сама сумісність, все те саме. Він також має проброс прямий Android Auto і CarPlay. До речі, у п'ятому також, у CarLinkit п'ятому Air є такий проброс, на відміну від четвертого, там був проброс Android Auto через CarPlay, це дуже погано. А тут в нас саме те, що потрібно, але ціна для ультра-міні девайса досить завелика. Він дійсно також працює, бо Ottocast і е, ті самі CarLinkit – це одні з самих відомих виробників. Ottocast ю два Air – це також прикольний варіант, дуже схожий на Binize, трохи повільніше стартує, хоча він має Smart Connect, нормальна форма, скажімо так, виконання, тобто це великий, великий коробас, який також може нормально нагрітися, скажімо так. І, ну, був колись ю два Air, а це конкретно ю два Air Pro. Він просто його зробили на тридцять відсотків швидше, в ньому дійсно є підтримка п'яти гігагерцового Wi-Fi для трансляції, нормальний собі девайс, але також двадцять шість дев'яносто вісім без додаткового, наприклад, ю ес бі. Якщо вже брати великого формату, то я би брав би CarLinkit п'ять чи Binize. Він коштує дешевше, а працює стабільно, просто неймовірно. Хоча цей також стабільно. У цього є перевага, е, прямий проброс ю ес бі, тобто тут все динамічно. Ми вистраювали цей топ, конкретно враховуючи усі ці нюанси. Наприклад, перший не гріється, стабільний, використовує сам, дуже швидко стартує. Друге місце там дуже дешевий, швидко стартує, стабільний, відомий виробник. Третє місце коштовний, але має додаткові переваги, нормальне охолодження, додаток. Четверте місце мінімальна версія, тобто ультра, тобто ультра, але коштує у два рази дорожче, ніж CarLinkit. І п'яте місце коштує дорожче, ніж Binize, приблизно той самий формат, приблизно так само стартує, але трохи повільніший. Тобто усі п'ять місць у нас у опису під цим відео посилання. Ви приймаєте участь у акції. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна і Мамкін Автоексперт. На все добре.